Дуже багато зараз різних розмов йде про те, чи можлива бронь а, взагалі від мобілізації за гроші. Хтось каже так, хтось каже ні. А, давайте трошки прояснимо цю ситуацію. Чи можлива? Так, можлива. При яких умовах це можливо? Давайте будемо розбиратися. Що це взагалі за ініціатива така? Простими словами, війна для бідних. Це якщо зовсім простими словами, це війна для бідних. Бо в кого є гроші, те й відкупиться. Причому офіційно відкупиться. Це ініціатива Кабміну. Кабміну. А ті, хто отримує зарплату тридцять п'ять тисяч і більше, вони отримують бронь. І скажу вам так, дуже багато зараз хто скаже, що та, це ще не прийняли, не зрозуміло, чи приймуть. Я скажу вам так, це особиста моя думка, цю ініціативу підтримують, її підтримують. Чому? Тому що треба наповнювати бюджет. Треба наповнювати бюджет, грошей нема, ви всі про це розумієте. Що буде з допомогою від партнерів, не зрозуміло. Тому... І навіть якою б вона не була, та підтримка від партнерів, все рівно повинні бути гроші свої в нашій країні. Де їх взяти? От різними такими способами. Що далі? От що ще може бути? Так? Дивіться, нелюдські штрафи, щоб поповнити казну. В Раді обговорюють штрафи до двохсот тисяч гривень за неявку до Т Ц К. Ну, ця новина вже взагалі прогриміла, мабуть, на, не тільки на всю Україну, на весь світ. А все для чого? Для того, щоб наповнювати бюджет, як я вже казала. Буде дуже багато всього. Це ось не тільки, я думаю, ось всім цим це не закінчиться. Буде багато всього. Для чого? Для того, щоб наповнювати бюджет. Такі, як Гетманцев, вже починають знову вилазити і казати про те, що все буде підвищуватись, будуть податки підвищуватись, і треба щось робити для того, щоб наповнювати бюджет і так далі. Дивіться, <clears throat> все просто. Якщо не буде допомоги від наших партнерів, гроші треба буде шукати десь всередині країни. Більше того, податки будуть збільшувати. Будуть збільшувати. Про це вже говорять. Про це вже говорять. І ось для мене, знаєте, такий сигнальчик, якщо ось вже Гетманцев починає про щось говорити, це сто відсотків втілять життя. сто відсотків. Так було ось коли він при владі, ще ось з того моменту, коли він при владі, завжди так відбувається. Ба більше, будуть з'являтись нові податки.
Е, я не знаю, щось там на кшталт на чисте повітря, за велике місто, податки на море, я не знаю, та на все, що завгодно. Все це залежить, знаєте, від фантазії наших можновладців. Це мені нагадує ось, пам'ятаєте мультфільм про Чіполіно, де ось цей лимон, він як представник влади, пам'ятаєте, як він казав, на, на повітря, так? Податок на повітря. Коли ми ввели податок на повітря, ви перестали менше дихати. Що це за неподобство таке? Ось тут щось, щось знову таке. Ось тут це мені нагадує щось про ось ці штрафи. Про двісті тисяч за неявку до Т Ц К. Ну, як це так? Ви ще обурюєтесь? Ну, як це так? Ось і про податок на дощ, там сильний дощ з грозою, там з вітром і так далі, і так далі. Ну, ось це все, це все нас чекає. Скажу вам так. Чим довше буде війна, тим більше всього ось цього буде. Розумієте? Все дуже, це така формула, це така ось сучасна формула наша. Чим довше війна, тим більше всього цього будуть вигадувати, розумієте? І головне правило – або воювати, або платити. Є гроші – платиш, нема грошей – ідеш воювати. Якось так. От я це розумію так. А тим часом Т Ц К просто продовжують свавілля. Подивіться відео. В Т Ц К запакували в бус волонтера Тарана Кирила. Йому в присутності В С П та працівників Т Ц К та С П виписали повістку для уточнення даних. На місце викликали поліцію, але поки вони їхали, на чоловіка вже зробили наказ про мобілізацію, хоча він не пройшов В Л К. Далі його направили до військової частини в місті Рівне. Чесно, я не знаю, чим закінчилась вся ця історія, і мені дуже хочеться, щоб там все вирішилось справедливо.
Тому що, знаєте, тут вже виходить так, що просто Т Ц К роблять, що хочуть, і зовсім не несуть за це відповідальність. Більше того, мене дуже сильно обурила ось ця новина про те, що хлопчина у Т Ц К, зовсім молодий хлопчина, я вже не пам'ятаю, в якому місці це сталося, в... просто порізав собі вени. Покінчити жизнь, жизнь, життя самогубством, бо, ну, я не знаю, що там відбувалося. Наскільки зрозуміло, там його й били, і все, що завгодно. Потім Т Ц К собі таки сказали, що та, це він все сам, це він все сам, і там при ньому знайшли гідазепам і так далі. Дорогенький, гідазепам, він навпаки заспокоює. Це, знаєте, ось ТЦКшники думають, що всі дурні чи що. Ну, поцікавтесь, що таке гідазепам. Це препарат, який навпаки заспокоює. А вони написали, ну, вже таке вигадують, що від гідазепаму при ньому, ну, наче як при цьому хлопці знайшли гідазепам, і він був якийсь такий, знаєте, як, як під наркотою, ну, щось таке, боже, вже таке несуть, правда, таке несуть. Просто обурює більше всього те, що ось вони роблять просто все, що хочуть, і е, ну, їм за це нічого немає. Наостанок хочу вам <clears throat> показати відео одного адвоката з представником Т Ц К. Просто подивіться. На секундочку, Т Ц К незаконно утримувала чоловіка прямо на вокзалі. Просто послухайте, як адвокат з ними розмовляє. Я думаю, він розмовляє з ними саме так, тому що прекрасно знає, що вони не мають на це права. Дивіться відео, будь ласка, і пишіть, що ви думаєте про все це. У мене все з цією темою. Дякую.
Все, Т Ц К, можете бути вільні. Кого тут тримають? Вас тримають? Вас тримають? Пішли додому.
Шановний, фото-відеозйомка на Ж Д вокзалі заборонена чинним законодавством.
Все. Все, свободен. Додому, в Т Ц К, на контору, картошку прибирай. Пішли. Забирай сумку, пішли. Все, до свидос. Штамп. Я вам як поставлю штамп, вам місця мало буде. Шановний, на Руську сто вісімдесят три, заяву і пішов нахер, шановний. Молча, так як належить. Пішли, все, все, устроїли геноцид тут пачками. Гниди, люди пачками пакують.
С ним надо з повагою говорити, понимаешь? Ваня.
Не нервуються. Вони людей вбивають, як не нервуються?
Пацани без крику, без шуму, просто ми не знаємо, як в такій ситуації діяти. Вроді є папір.
По зубам давати.
Я служив, я знаю, що таке, як не як.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.